Вітаю всіх, хто нас дивиться. Ми продовжуємо з вами досліджувати психоаналітичний погляд на розлади харчової поведінки. Зараз я підключу презентацію. Ми з вами будемо йти по презентації. І продовжимо нашу тему розглядати. І я пропоную зразу перейти до конкретного прикладу, і вже по прикладу ми з вами підемо орієнтуватися трошечки, що ж взагалі говорить нам психоаналітична теорія з приводу роботи із людьми, які приходять із розладами харчової поведінки. Оля пропонувала вже подивитися на симптом як на несвідому мову психіки. Відмова від їжі, переїдання, очищення набувають символічного значення. І от нам важливо зрозуміти, що таке взагалі ця символіка значить, про що говорить нам симптом, з яким приходить людина, і що таке взагалі симптом. Ну, тому що психоаналіз працює не лише із симптомом, психоаналіз працює із витоками цього симптому. Ну, а саме це внутрішні конфлікти, ранні об'єктні стосунки і ідентичність. Ну, наприклад, якщо ми беремо зразу з вами симптом, з яким приходить людина, наприклад, міряє талію десятки разів на день. Зразу ж ми можемо з вами зрозуміти, а що за цим стоїть, да, що говорить нам цей симптом. Нібито така маленька дія, але вона може розгортатися в величезні такі прояви і розуміння для психолога, що з цим робить, і розуміння, куди вести і куди дивитися, да, що досліджувати разом із людиною, яка прийшла в терапію. За таким симптомом, як не дивно, може стояти і розгортатися ось така історія. Це дифузія ідентичності, це я вам вже кажу із досвіду, да, і з того, що говорить нам теорія, розгортаються прояви нечітких кордонів між образом «я» та образом іншого, примітивні захисти, які саме далі ми з вами подивимось. Основні – це розщеплення, проєктивна ідентифікація, заперечення і ідеалізація або знецінення. За цими захистами Є величезна історія, да, яка сформувала саме ці психічні захисти у людини, чому вона їх використовує. І також дослідимо схильність до інтенсивного переносу або перенесення, як ще використовують це слово. І він може бути дуже амбівалентним від ідеального терапевта до небезпечного ворожого терапевта. І ці перепади можуть змінюватись від сесії до сесії. Ну, також в обов'язковому порядку психоаналіз враховує індивідуальність, досвід, історію суб'єкта, захисти, ну і потреби людини, яка прийшла в терапію. Розглянемо з вами симптом у психоаналізі, і ми не викорінюємо симптом, ми його досліджуємо. І це може бути таке дуже розширене і глибоке розуміння історії клієнта саме через дослідження симптома. Відбувається усвідомлення, і якщо вдається дуже глибоко пропрацювати симптоматику, то є надія, що симптом зовсім пропаде або ж дуже сильно послабиться і не буде дошкуляти людині, яка його досліджує. Ну, симптоматика може посилати нам, да, зашифроване послання, являтися компромісом між потягом і забороною, повторенням минулого досвіду і форма захисту і надсвідомого задоволення. Отакі широчезні поняття можуть бути закодовані в самому симптомі. Ну, як трактує психоаналіз симптом? Це психічне утворення. Да, от саме я виділяю, роблю на цьому наголос. Психічне утворення. Відповідно, він може бути компромісом між витісненим бажанням і захисними силами психіки, що проявляються у поведінці, тілі чи мисленні. Це варто утримувати весь час, коли ми досліджуємо цей симптом. Ну, наприклад, от ми з вами всі вже знаємо, що у психосоматиці тіло говорить, а рот мовчить. Це такі класичні прояви психіки. Симптом звучить як послання, зашифрований текст, який потребує розтлумачення. Також у цьому сенсі симптом – це не ворог, це наш ключик, да, який ми можемо використати для розуміння відкриття тих дверей, які дадуть розуміння, що ж відбувається в психічному клієнта. Симптом як повторення і структура Вони не випадкові. Та? Тобто це все пов'язано із історією, із дитинством людини, із об'єктами, які оточували дитину, людину, ну і набутими травматичними досвідами, набутими травмами. Людина повторює досвід у нових формах. Ну, це може відображуватись, наприклад, у компульсивному переїданні. Це може бути таким несвідомим способом отримати любов через їжу, як це було у дитинстві. Симптом може бути як і задоволення, і страждання. Симптом завжди амбівалентний. Він і викликає дискомфорт, і дає несвідому насолоду. У психоаналізі це називають прихованим задоволенням. Ну, наприклад, булімія приносить страждання, дуже сильне страждання, дискомфорт, але в моменті переїдання короткочасне полегшення і контроль над ситуацією. І це приносить задоволення. Також може бути симптом захисним механізмом, як захист. Симптом утримує психіку від розпаду, тому не зникає просто так. Він часто є останньою опорою особистості. В анорексії контроль за їжею дорівнює контролю за ідентичністю. Альфред Біон говорив, симптом – це те, що виникає, коли психіка не здатна перетравити. Для нашої лекції це дуже таке вдале такий визначення вдале. Не здатна перетравити афект, він фіксується у поведінці, фантазії або соматичному досвіду людини. Симптом дорівнює неасимільоване, неперетравлене, тобто Б-елемент. Ну, це мовою Біона, якщо звертатися до його теорії. Тому ми досліджуємо з вами і симптом, які ж захисні механізми включаються. По цьому буде окрема повна така лекція. Сьогодні ми з вами звернемося до прикладу і шматочок таки розглянемо цих наших захисних механізмів. І також ми досліджуємо Які можуть бути символи, да? Який символізм, я дам трошечки пізніше, також в лекції, які символи у анорексії, булімії та компульсивного переїдання. А зараз повернемося до нашого симптому міряння талії по 10 разів на день. І от про що говорить нам дифузія ідентичності. У дівчини відсутні чіткі межі між уявленням про себе, я-образом, і внутрішньо інтерналізованим образом іншого. Зазвичай це материнський об'єкт або оцінююча фігура. Часте міряння талії – акт зовнішнього моніторингу, що має компенсувати внутрішню нестабільність ідентичності. Я – це те, що я виміряла і проконтролювала. У психодинамічному сенсі вона не знає, хто вона, якщо немає контрольних маркерів. Цифра, сантиметр, розмір. Да? От дуже такі ярко виражені аспекти, на які ми можемо звертати увагу, і це проявляється в мові аналізант клієнта, і ми з вами можемо чути, да, от як йдеться про контроль, про вимірювання, про те, що по-іншому неможливо, щось по-іншому загрожує, тому я змушена це весь час контролювати. Розглянемо і примітивні захисні механізми, які проявляються щодо даного симптому. Розщеплення. Тіло розглядається як або ідеальне, або огидне. Жодна сірість – це тільки крайнощі можуть бути. В один день воно прекрасне, в інший день я жирна, дуже страшна, на мене неможливо дивитися, я гидка і бридка. Також ми можемо чути проективну ідентифікацію. Сором або тривога, які не можна інтегрувати. Проєктуються вони у тіло. Я не я, це моє тіло нестерпне. Вимірювання – це спосіб відчути контроль над цим нестерпним тілом. Знову ж, контроль. Да, звертаємо на це увагу. Це є необхідність, це є те, що допомагає суб'єкту функціонувати. І може звучати ідеалізація або ж навпаки знецінення. Сьогодні вона відповідає ідеалу і почувається всемогутньою, завтра знецінює себе повністю. І це теж звучить у мові. Одну сесію Людина приходить і повністю ми розуміємо на такій ейфорії, я така всемогутня, я всього досягаю, от мені все вдалося. На іншій сесії ніби людину поміняли. Да, вона виглядає зовсім іншою, вона розбита, і я нікчема, я ні на що не здатна. І такий спосіб викликає емоційні качелі. Заперечення, такі як тілесні сигнали, голод, втому, це все ігнорується, тому що тіло об'єктивується. І цей об'єкт мусить бути підкореним. Та тільки тоді я його можу прийняти, коли він повністю підкорений. Ну, розглянемо ще трошечки. Взагалі дуже багато матеріалу я приготувала, кілька слайдів іще виведу щодо захисних механізмів психіки. Ну, витіснення може використовуватись в різних випадках. Ми будемо досліджувати конкретно на прикладах, в яких випадках може звучати і як саме розпізнати ці захисні механізми. Щодо витіснення, ну, що це? Це несвідоме забування неприйнятих емоцій, думок та спогадів. Ну і приклад, як це може виглядати. Пацієнт не пам'ятає події або фази життя, пов'язані з жорстоким контролем, емоційною нестачею. Це забувається, витісняється, і до цього приходиться підбиратися дуже довго, поступово, крок за кроком, зрозуміти ці потреби, тому що вони не визнаються людиною. І в цьому, ну, теж є такий складний процес усвідомлення. У розладах харчової поведінки їжа або уникнення стають способом не згадувати або відмовитись від тривожних переживань. Тобто це допоміжний такий інструмент. Розглянемо ще такий захисний механізм, як проекція. Ну, про що цей механізм? Приписування іншим своїх власних неприйнятих бажань і емоцій. Ну і приклад. Людина переконана, що інші її оцінюють, хоча це її внутрішній критик. Ну, таких проекцій вони, звичайно, звучать і в інших симптомах, але в тому числі дуже часто цей симптом звучить у людини з розладом харчової поведінки, як один із головних. Ну, скажімо так, що дуже з практики можу сказати, що я його доволі часто чую. У Звучить це так: я не голодна, це ви мене хочете змусити їсти, або всі навколо надмірно прискіпливі до фігури. Ну, хоча це її внутрішній голос. Да? Тобто непереносимість цього моменту, що це вона прискіпується до себе, є способом справитись із цією реальністю в такий спосіб. Ну, велика кількість іще є захисних механізмів, поглиблено, ну, я так поверхнево навела ці приклади, щоб зробити оглядову лекцію, да, глибину, як розпізнавати та як повертати, опрацьовувати ці захисні механізми, ми розберемо на окремо виведеній лекції. Це буде 1,5 години такого практичного матеріалу, по суті, з розбиранням, саме яким чином це нам варто зробити. Ну і ще одна така складова, яка буде теж розгорнута в нашому курсі, це як працювати із інтенсивностями перенесення і контрперенесеннями. В цих випадках в роботі із цими симптомами це дуже такі, ну, взагалі ми працюємо із аналізом перенесення, да, в психоаналізі, це наш основний інструмент. Але іноді не вдається довгий час розпізнавати в силу структур людей, які приходять, ну і ці перенесення можуть бути дуже різними. У терапії такі клієнти часто приносять, ну, ідеальний об'єкт, ідеалізують, або ж навпаки небезпечний об'єкт із свого психічного на терапевта. І як з цим поводитися, як здолати отакі моменти. Ну, добре, коли йде еротизоване, ідеальне перенесення, а коли людина відчуває небезпеку, то, відповідно, терапія або аналіз може завершитися. Да? І от як із цим працювати, ми з вами розгорнемо. Зараз же я трошечки дам прикладу, щоб було розуміння. Ну, залежно від сесії, терапевт може бути або рятівником, що має привести до ідеалу, або агресором, що хоче зруйнувати і контролює. Поведінка на сесії може коливатися від повної комплаєнтності до емоційної відстороненості або навіть ворожості. Ви не будете розуміти, ну, чим ви заслугували таке ставлення, да? А це все працює перенесення. Тобто ці почуття, які приніс до вас клієнт, вони належать не вам. Вони належать первинним об'єктам, доглядальницям, оскільки це зв'язано з оральністю, з моментом, коли встановлювався зв'язок з материнським об'єктом, з мамою, то, скоріш за все, ці всі перенесення як ідеальності, так і ворожості, небезпеки, це буде належати материнському об'єкту, або ж, ну, тому об'єкту, бабусі, там, батькові, який був в ролі матері, ну, різні випадки бувають, це вже з індивідуальної історії кожного суб'єкта. Тому ми з вами саме націлені зрозуміти, кому саме належить це перенесення. Ну і, відповідно, ця поведінка і ці емоції, вони далеко не про сантиметри, вони про те, що необхідно знайти стабільність. Суб'єкт страждає і шукає цієї стабільності саме через тіло, коли внутрішнє я розмите і тривожне. Відповідно, ви відчуваєте, почуваєте цю тривожність, вона важка, да? Але є інструменти і способи справлятися і дуже гарно працювати із такими людьми. Так, це робота, ну, доволі непроста, але цікава. Да? І ви зможете бачити результати, коли зможете здолати і проаналізувати перенесення, як піде динаміка, яка піде, як вдасться далі продвигатися по терапевтичному процесу. Ну, мені здається, це досить цікаве. Робота з таким симптомом вимагає делікатного ставлення до тілесної тривоги, поступового розгортання, значення кожного акту контролю, як спроби утримати себе від психічного розпаду. Це потрібно тримати весь час в фокусі. Саморозуміння того, що агресуючи на вас, клієнт зберігає себе від психічного розпаду, дає можливість витримувати, да, те, що вам нібито, ну, говориться, що вам не належить, да, що ви небезпечні, що ви ворог, що ви хочете поганого. Але так потрібно, і це потрібно, ці афекти потрібно витримати. Да? Якщо вдається, то і проаналізувати, то динаміка буде дуже позитивною.
Так, ну і ми зробимо такий висновок на коротенькому цьому прикладі, що розлади харчової поведінки, вони далеко не про їжу. Вони про спробу психіки опрацювати непереносимі афекти через тілесне. І тіло всього-навсього це сцена для демонстрації переживань, неперетравлених переживань. Сцена для надсвідомого. Да? Ті процеси, які є неопрацьованими, демонструються через тілесне. Ну і щодо перенесення і контрперенесення в розладах харчової поведінки. Ключ до розуміння психіки клієнта, його способи контакту зі світом, через тіло, симптоми проекції, він говорить про біль, що колись не був почутий. Ну і завданням терапевту є побачити, витримати і повернути це розуміння клієнту через м'яке інтерпретування та підтримку в процесі сепарації. Це теж такі ну, якби блоки доволі великі, ми їх присвятимо значного часу, тому що це є інструментом в даному випадку. Та й взагалі це є нашими дуже важливими інструментами, які допомагають працювати, успішно працювати. Що таке перенесення? Якщо ви ще не знайомі, це процес, коли клієнт несвідомо переносить на терапевта свої почуття, установки, фантазії та досвід з ранніх відносин, найчастіше з батьками або фігурами догляду. У контексті розладів харчової поведінки клієнт може бачити в терапевті фігуру контролю, матір, яка вимагала бути ідеальною, або навпаки, як ідеалізовану рятівну фігуру, яка має вилікувати і зробити гарною. Часто емоції злості, провини, потреба в тотальному прийнятті проявляються через відмову від їжі, регресію або ж опір терапії. Що таке контрперенесення? Реакція терапевта на перенос клієнта, які виникають з його власної несвідомості або з поля відносин. І в контексті розладів харчової поведінки це турботливе бажання врятувати клієнта, готувати, зробити добре йому, да? Причиніть добро. Роздратування через постійну регресивну поведінку або недовіру. Тривога за життя, здоров'я, особливо при анорексії. Ну, відповідно, ми розуміємо ризики, і тут додаються ще наші інтелектуальні розуміння. Чутливість до теми контролю, безпорадності і бажання дати інструкцію, а не утримувати простір. Хоча це наша основна задача.
Як працювати? Маємо спостерігати без дій, маємо ходити в супервізію, тримати рамки, інтерпретувати, ну і самоаналіз, особиста терапія, ну і психоосвіта. Що ж стосується символіки, трошечки ще поговоримо сьогодні і будемо завершувати. Да? Символіка анорексії. Як вона звучить? Вона звучить відмовою від їжі як символ контролю, тіло як об'єкт престижу та чистоти, страх втрати контакту із власним я. Тому статевість, вага або якісь потреби стримуються. Анорексія – неусвідомлене бажання покарати себе або ототожнитись із чистим ідеалом. Що стосується символіки булімії. Прийом їжі перетворюється на акт поглинання страхів, сорому, розчарування. Потім іде очищення, як спроба знову отримати контроль. Це коливання між руйнуванням, захопленням та забороною. Булімія як спосіб регулювання стану, який стає замість значущої розмови самим із собою. Також ще розглянемо символіку компульсивного переїдання. Це захисний спосіб загасити тривогу, сором або вину. Їжа як незамінний доступний ресурс комфорту. Тому холодильничок може хлопати, да, всю ніч. Прагнення заповнити внутрішню пустоту. Цьому мало хто приділяє уваги, але ж це має місце. І симптом, що стає організатором життя і замінює справжні потреби. Тому весь час ми досліджуємо також індивідуальну історію людини, да? Що відбувалося із потребами, що відбувалося із об'єктами, які виховували нашого суб'єкта, да? І зрощували нашого суб'єкта, і, відповідно, аналізуємо. Тому що розлади харчової поведінки є мовою психіки, символічним актом, що показує тобі, що стоїть за болем. Симптом є кодовим сигналом до діалогу. Тому все наше дослідження розгортається навколо симптому. Перенесення часто тілесне і несловесне. Це теж дуже важливо враховувати як символіка. Да? Відмова від їжі, скарги на тіло, контроль ваги. І контрперенесення може бути сильно тілесним відчутно. Ну, ми можемо з вами розуміти через реакцію власного тіла, що ж відбувається. Ми можемо відчувати і тривогу, і стиски у шлунку, і голод, і агресію. Весь час важливо прояснювати, да, досліджувати і терапевту усвідомлювати, а що відбувається в даний момент, чому, яким чином це може бути пов'язано із терапевтичним процесом. Робота з такими клієнтами вимагає стабільності, терпіння і довготривалого процесу. От, тому ширше ми з вами розглянемо кожен із сьогодні перечислених пунктів на окремо виділеній лекції. Будемо раді бачити вас. Приходьте. До зустрічі!